І по закінченню робіт по цьому автомобілю, що у нас по факту є? Прошивочка під відключення екології, відключення продувки каталізатора, тобто з ранку у нас автомобіль не буде, ну, сильно шуміти, просто буде на своїх стандартних обертах. І прошивочка під перший стейдж, і відключення у нас є ліміту швидкості, тобто буде їхати скільки їде. Далі у нас встановлений даунпайп з хедшилдом, з усіма кріпленнями, який стає по штату. Зараз покажу, як там знизу він у нас виглядає. Ось штатний вихлопний колектор. А тут у нас все виглядає ось так от. Все по штатним кріпленням, все чотенько, все класно. Ось така здоровенна гофра. Headshield – це термоекранчик. Ось цей. Бачите, машинка працювала, але я можу отак от рукою доторкнутися. Ну, отак от. І от у нас там одна лямбда є, другої немає, тому що ми прошиваємо під відключення цієї лямбди. Ось таке от кріплення по штату йде. І далі все заходить на штатний вихлоп. Заводці автомобіля. Зараз сядемо, покажу. От кнопочка. Ось так тихенько все працює. Помилочок немає. Все добре. Тепер можна їхати відкатувати прошивочку. По розрахунковим даним, у нас з 180 сил буде 220 кінських сил. А це розрахункові дані, і взагалі, якщо хочете знати, скільки насправді сил, то заїжджайте на стенд, перемірюйте, ну і будете знати. Але по розрахунку наддув та вприск зроблений під 220 сил.